Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Я щось не розумію. Ну, а Монобанк, в чому проблема? Ну, он термінал, он картка. Чого воно щось не працює? Що сталося? Що сталося? От термінал і картка. Чого не спрацьовує?
Skip, skip. But when does this game get fucking good?
Додаток. Підмет. Знов додаток.
Сука, відпустіть до коханої, бо вже даже ця хуйня зваблює, блять. Я не можу нахуй.
О, я придумала. Подаруй мені щось таке, на що легенько можна натиснути ніжкою, і стрілка відразу до сотні.
Грузові віси.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Юрець, Слоник, Мелехов Андрій, Дюша та Любов. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Короче, таке ха-ха, блядь, пиздец, нахуй, чуть-чуть не пернув, так ржав, на. <laughs> Короче, це ж 2 апреля, да, є така тема, що 2 апреля укради портфеля, блядь. Я сьогодні в Семена з самого ранку спиздив портфеля, тут тривога, нахуй, в нього виїзд, блядь, а в Семена, оказується, в портфелі було варення і бикана. <laughs> А я той портфель кинув аж чуть ли не на другий етаж, блядь. І там ці всі патрони, вони тепер в варенні. Семена командир пиздить. Короче, походу, шутка не удалась.
Тому що я згадую, що кілька років назад мені мама прям говорила, що треба вчити російську мову. Я зараз думаю, а для чого? Щоб розуміти, про що ранетки співають, чи що? Мені здається, в дитинстві так надоїв мамі, що вона думає, ну гріх на душу брати не буду. Вивчить російську, сам повіситься.
Це дивлюсь зараз серіал "Ходячі мертвеці". Оце точно те саме, блін. От точно. Він, походу, виліз з серіала.
Мені відмовили на проєкті "Супермама" по тій причині, що мої діти не пройшли кастинг. Я не знаю, як можна було відмовити цим двом прекрасним дітям.
І відмова від алкоголю, ну, це повна херня. Тому що в мене порушився водний баланс. Я місяць не пив поляну квасову. Для мене вода стала цікава, якщо там всередині фрикаделька ще плаває. Ще є мінус відмови від алкоголю, я розлінився, тому що раніше на підпитку я міг валити на електросамокаті прямо на Сихів. Причому з Дрогобича. А зараз все, нащо мені той Дрогобич, якщо я не п'ю? Ну.
Кумедний факт. Чи знаєте ви, що виключення кофеїну з раціону допоможе вам втратити понад 60% бажання жити?
Паска на носі, вікна не миті, паска на носі, вікна не миті, і що я з ними маю робити?
Ой, девушки, не ищіть ідеального парня на вулиці, бо я сьогодні буду дома.
О! Шимшо, фест. Звери, баба звери. Зараз.
Ти знаєш, чому відео подкаст терапії чорно-білі? Бо так не видно, що ведучі голубі.
Пиво. Будь ласка.
Ти хоч пиво? Бо ти ще маленька.
Ні.
Так.
Ні.
Ти маленька?
Ні.
Тато п'є пиво, бо він дорослий, а ти ще маленька.
Дай.
Що тобі дати?
Пиво.
Та ти маленька ще, Марта.
Пиво. Дай.
Та тобі не можна.
Дай.
Ні.
Дай.
Тобі ще не можна.
Будь ласка. Будь ласка.
А берцами поїбало не хочеш? О! О, а що таке, берці не пішли, да?
Нам треба серйозно поговорити. Коли мені зайде якась російська пісенька і є бажання її наспівувати, я не знімаю під неї TikTok. Я
Ваші враження. Як в Чернігові.
Фу, бляха, проснувся в холодному поту, приснилося, що пиво по рецепту продають.
Дівчата, якщо ви надумалися зранку робити пробіжку, ну хто в магазин, хто за пивом, хто за сіллю, від мене лайфхак. Поки не посерете зранку, нікуди не біжіть. Тому що назад будете так уже медленно бігти і тільки думати, перднуть чи ні.
О, а що з лицем? Made in China, бля. Ти ж хотів на вулицю. В сраку, правда? Царіч, добру раночку. Пішли додому.
Сідай, поїхали.
Ой, я вибачаюсь.
Не переживай, сідай.
Прошу пробачення.
Та нічого страшного.
Ой, я не хотів.
Та витриться.
Візьму тряпочку витерти.
Я сам витру.
Я трошки наслідив, вибачаюся. Я вибачаюся.
Та нічого страшного.
Братан, що ти робиш?
Я що, риб кормлю нахуй? У нас в армії що тільки риб кормити.
О, робота, бля.
Їжте, маленькі, їжте!
Я думаю, вони вже наїлись.
Ні, вони ще будуть рости.
Треба їй написати. Зачекай! О боже, який ти жахливий мужик, ти хто? Я це ти з майбутнього. Я прийшов, щоб сказати тобі, що не треба їй писати в жодному разі, бо це зруйнує твоє життя. Ти будеш виглядати як я. В тебе буде 250 дітей, вона буде зраджувати тобі, все буде погано, в тебе 8 простат, 19 геморой, все буде жахливо. Хламідіус, малярія, все буде жахливо, ти помреш 5 разів, у тебе 3 клінічні смерті, 8 дідубів, і що. Та ну його. Стій! Я інший ти з майбутнього. Він в усьому правий, я лише хотів додати, що в неї, виявляється, проколоті соски. О, воно того вартує. Точно, забудь, що я сказав. Ха-ха, я про це.
Дитячі страхи. Вони бояться, що от в мене в класі буде найгірший айфон. Кажу, доця, не буде. В тебе буде найкращий Xiaomi. І мені смішно з тих дитячих їхніх страхів. Знаєте, чого я боявся найбільше в 7 років? Я боявся зимою вночі захотіти срати. Бо туалет, він як п'яний батя, він не в хаті.
Сильні грози, які пронеслися американським штатом Міссісіпі.
Біда не в тім, що свище вітер.
Блять.
Що січень на вікні малює мертві квіт.
А чого ти сидиш і до шлунку?
Прибиральниця в комп'ютерному клубі не любе мити підмишками.
Ей, ти що таке робиш?
Дивлюсь, куди котиться моє йобане життя.
Для якого заходу велика зала Кремлівського палацу більше не підходить?
О, можна я?
Артем.
Для загниваючого заходу.
Дієтологи кажуть, їжте бобові, вони заміняють м'ясо, у вас на ранок буде така легкость в животі. З'їла я тих бобових. Ось вранці просралася вранці. О, проснулась вранці з такою легкостю, що біжу за м'ясом.
Чому Бєсєдін не заводить TikTok? Знає, що і там не буде залітати.
Чуєш, а ти чого прийшов, блядь, до принцеси, нахуй? Ти ніхуя не принц. Давай, іди, іди отсюда, блядь.
У нас з рибою сто раз була ця штука, блін. У вас не було такого, що ви такі, ну от сьогодні я буду готувати форель вдома. Мені от зважте. <laughs> Ти зважите такий. Ні. Чому було 180, а зараз мільйон гривень? Чому? Вона ж важить 500 там міліграм. Це страшно завжди.
Блін, у мене був.
І це ця штука, що це потім соромно, ти такий стоїш. Ну давайте, і ти береш, і йдеш в інший відділ кудись і такий.
Ідеш і в акваріум такий. А вона ж мертва вже, і вона там.
Біжи. Там не мертва, там прям кусок стейка такого.
Українці замість рецептів на німесил та інші ліки вимагають запровадити рецепти на алкоголь та цигарки, щоправда, пиво все-таки просять залишити у вільному доступі.
І що? Типа, блядь, а ти ся вже з'їбав. Подумаєш.
Хух, люди, еле втік од неї, кофе тільки вспів забрати, он дивіться.
Злося тобі сказала, йди щось роби.
Ага, щас, воно мені надо, йди роби, я кофе п'ю.
Іди злазь, втік він, а ну бігом злазь.
А.
Чули прислів'я "слово не горобець"? То не про мене, блядь. Еть мій горобець, то таке кволе, блядь. Я тако, ну давай, лети. Блядь. Вертайся сюди, блядь.
Як послати співбесідника нахуй так, щоб він не обіжався? Дуже просто. Треба йому сказати: "Іди нахуй, не обіжайся".
Дивись, всі лікарі вважають, що алкоголізм то хвороба, правильно? А ні одна сука, ні одне падло не дасть лікарняного, блядь. Або приходиш, знаєш, приходиш до лікаря, питається тебе, де вас болить, блядь, показуєш, каже, вот тут вам болить, він бере нахуй і тисне туди. Або молотком товче, блядь. Нахуя йому тоді казати, блядь? Бери нахуй, сам шукай, де мене болить, блядь.
Я собі згадую, якось минулої осені ми з друзями ходили в парк на пікнік їсти піцу. Замовили собі піцу, їмо, і до нас підходить бомж і каже: можна кусочок піци? Ми йому дали кусочок піци, він відійшов від нас, з'їв піцу і лишив бортик. Ми дивимося на нього, він поняв, що ми дивимося на нього, і каже: ні-ні, ви не подумайте, що я боюсь поправитись. Я просто на бортик собі ще голуба зловлю. Тому, хлопці, якщо дівчина замовила щось і не доїдає, ви не спішіть робити висновки.
Дорогенькі наші, ми з вами, надіємося, що ви з нами.
Любимо вас всіх. Дякуємо.
Дякуємо вам за все. Ми тут стоїмо за вас усіх, за нашу рідну країну.
Алілуя.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну веселимо.
Як казав мій дід, Росії ще не було, але Путін вже хуйло.